Всіх вітаю, друзі. Сьогодні у нас такий спорткар, це Audi R вісім дві тисячі восьмого року, чотири і два на повному приводі. Подивіться, яка пушка. Виглядає просто, просто бомба. Тоні Старк на неї їздив, і у вас є така можливість. сто пробігу, дві тисячі восьмий рік. Виглядає просто сумасшедший зовнішній вигляд. Немає слів. Подивіться, моторчик в задньому, в задній часті автомобіля. Пушка, просто пушка. В матовій плінці, все дорого, все як треба зроблено, без нюансів. По салону вона в стоку повному, нічого не перешивалось. Сидіння, потолочок алькантара чорна. Так, по в нас є підігрівчики. Чого особливого, ну це R вісім і це вже, це вже шото. Так, це європейка. Музика Бенг Олафсон. Так, воно дуже гарна тачка. Так, друзі, із основного Audi поміняна коробка, точніше зроблено, це робот. Коштує немало, але його замінили п'ять тисяч по тому. Хлопці, які купили, зразу ж зробили коробку. вісім тисяч доларів. Перевірки на будь-якому С Т О, на офіційному дилері. Тільки плюс. Подивіться, в якому все стані. Машина звертає. Звертати увагу будуть абсолютно всі. І власники нової R вісім, тому що це вже класика. Так вона виглядає. Подивитись, придбати та покататись ви можете у нас на Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса. Це ексклюзив в Одесі. Приїжджайте к нам. Гарна тачка за гарні гроші. Всіх очікуємо на тест-драйв.